Точно.
Валюта еще.
Елена Николаевна, что вы начинали?
М?
Елена Николаевна, что мы начали?
Почему?
У нас должно
Я хотела проводить такие водички.
А кто будет докладывать?
Да, кто докладывает?
Слушай, можно сказать, что, ребята, вы получали?
Я тут подошла, в машине подъехала к столовке,
Ну, это да. Вы получали, да, эти
Прочитали?
к столовке.
э, пакет документов?
Есть вопросы? Если вопросов нет, то тогда его не, <laughs> не нужно.
Питання є, питань немає.
Да.
Я не нашла Бузину, потому что быстро не скоро лето, все убрать.
Да.
Так и было. Так, що? Все, можемо починати. Так, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання.
Дякую.
На комісії присутні п'ять депутатів зі складу комісії. У нас є кворум, тому ми можемо починати роботу. Хто за початок роботи? Хто за? Проти, утримався. У всіх є порядок денний на руках.
Відповідальний сьогодні Живілка немає, відповідальний.
А? А, точно, у нас сьогодні немає, знову немає секретаря комісії. Тому пропоную обрати секретарем комісії на сьогодні Капанішину. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Прошу вас на дільницю. Дякую. У всіх на руках є порядок денний. Пропоную проголосувати за основу порядок денний. У нас є за основу та в цілому?
В цілому. За основу та в цілому.
Ага. За основу та в цілому. Хто за? Одноголосно. Так. Е, питання про погодження проекту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформація Біленко.
Доброго дня. Е, Значить, е, вчора е, на фінансову комісію передано проект розпорядження, який передбачав е, зміни до обсягів міжбюджетних трансфертів, а саме збільшення субвенцій в сумі п'ятдесят шість тисяч гривень з обласного бюджету на здійснення видатків на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Е, Але е, в кінці дня на сайті Кабінету міністрів України з'явилася постанова Кабінету міністрів від двадцять п'ятого вересня поточного року номер тисяча двісті одинадцять е, деякі питання організації харчування е, учнів загальної середньої освіти. І відповідно до цієї постанови е, бюджету Чорноморської міської територіальної громади враховано субвенцію додатково на організацію харчування учнів в сумі дванадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень. В зв'язку з цим е, доопрацьовано проект розпорядження і вже враховано загальний обсяг субвенції в сумі з урахуванням попередньої і додаткової з державного бюджету в сумі тринадцять мільйонів тринадцять тисяч шістсот гривень. Тому прошу погодити проект розпорядження міського голови вже з поправками, з урахуванням субвенції з державного бюджету на організацію харчування.
Угу. Тому повинні проголосувати за основу і потім.
За основу, за включенням дванадцяти мільйонів.
Да, да. Да, да. А, давайте проголосуємо за основу перше питання. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. А, тепер давайте проголосуємо за пропозицію. Хто за? Рішення прийнято. Ну і тоді голосуємо за питання з, ос- е, в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Дякую за роботу. Всі питання.
Дякую, колеги. Дякую.
Это в этом проекте, в этом распоряжении еще его нету, да? В этом распоряжении.
Оно враховано, да.
А? Я просто думал, что это отдельный вопрос, поэтому.
Там есть пояснительное.
Ну, я вообще пояснительно не читал, я смотрю проект распоряжения, там этого нет.
Пояснительное. Розпорядження немає, розпорядження.
Да, нет, я думал, что просто у нас будет еще дополнительный вопрос. Это в, в одном документе.
Ну так, пошли.
Я понял.
Так, я сейчас сломала школу. Здравствуй.
Ну, вже потім.